Вітаю, друзі! Сьогодні хочу я посадити свої квіточки в кашпо, тому що вже буде тепло і вже вони в мене закалились, вони в мене вже довго на вуличці. Вже розпускається бузок, дуже пахне, гарненько. І сьогодні я вирішила винести вже навіть свою розсаду баклажанчиків. Ось на вуличку, поки що в затінок і на пару годиночок. Ось, буду потрошки пробувати виносити. Реально не вистачає часу. Не знаю, як люди гектарами мають землю. Вообще, я в шокі. Я тільки сьогодні добралась до своєї розсадної грядки, ось полила, наконец-то ми знайшли проблему з водою, що з водою. Ну, от. Як дійшла до цієї юки, обобрала її, ось посадила. В принципі, там коріння трохи є живе, надіюсь, що виживе. Якщо, звісно, не з'їсть борозен, тому що тут ось флокса по ушки пустила, не знаю, опять же, посуха чи борозен, бо там, де зовсім засохла, я подкопала, два борозна вбила. Я не знаю, я і проливаю хімію, я вже не знаю, що робити і як з цим всім боротися. І ось тут дивлюся низ. Ну, в общем, всяка охота відпадає щось робити, от чесно говорю. От чесно. Оце разве що хоч бери в кашпо сади. Но кашпо так не люблю, тому що часто треба поливати, забуваєш за ті кашпо, чи десь поїхав, чи десь пішов. От, так. І примула Зібольта вже відквітує скоро. Дивіться, який в мене гарний тюльпан. А є пізній-пізній, в затінку тюльпани ще зовсім <laughs> зелені-зелені стоять, геть зелені. Ось. Так що, взагалі не знаю, як його все вспіти і за що хвататися. Якщо б ще не цей борозен, просто нереально. Оце ходиш і тільки подкопуєш, подкопуєш, подкопуєш. Починається день з обхода. Повилазила трошки моїх лілій. Ну, ось теж петрушка, ось щавель. Це ще бачу, це все борозен вже з'їв. От, ось такі вже лілії. Ось.
Такі цікаві вони, не такі, як обично всі. Така фіолетова вона. От. Це фритілярія, вона росла, росла, це наче як завмерла на одному місці. Я вже в мене все вже все, у мене десь щось замерло на місці, десь щось ушки опустила, все. У мене вже паніка, все, борозен з'їв. Ось, і хоч я ж кажу, проливаю грядину, я бачу, що чи він пристосовується до цієї отрути, мабуть, що пристосовується. От, тому не знаю навіть, як бути і що робити, і чим вже обробляти. Ось. Так, зробила я землю для своїх кашпо. Тут різна і пісок, і перегной, і, в общем, всяка разна. Спочатку я хотіла керамзит на низ горшків, щоб було легше. Ну і дренаж був. А потім згадала, що в один рік я робила кору. Тому я буду насипати отак кору вниз. Тут і солома, ну трошки дасть і поживу. Потім, як буде ну, як сказати, воно все одно ж буде перепрівати, скажімо так. І ось така гарна тут в мене поживна земля. Ось. Намішала я гарно, така вона легка, гарна. Буду наповнювати отак я свої горщики. Ось так буду наповнювати. Все буде натуральне. Так, вирішила я садити гвоздичку шабо. От я не знаю тільки по скільки штучок. Ось така вона в мене. От. От я думаю, вона ж розростається гарно. Або ще різні кольори були. Було б гарно. Ось так, я думаю, 3 штучки буде добре. От. Посаджу я отак 3. І пролью. Така в мене буде композиція. От. Потім наступну я хочу зробити, це буде таке стоять кашпо, бо ця гвоздика на зиму забирається в хату, її потім можна черенкувати і робити ранню розсаду. Потім я хочу, якщо я надіюсь, що лобелія буде біла, ось біла, то от я хочу серединку алісу, а по краям зробити лобелію.
Ось такі я хочу поробити композицію. Пролью потім і включусь, покажу вам, як це буде. Так, ну ось такі вийшли в мене композиції. Вони трошки, бо я зверху мульчувала, <laughs> трошки, так скажемо, заляпані. Але нічого, воно потім дощик чи водичка я пролью. Бо я пролила. Що я ще додала, забула сказати, осмокот. Тут у мене от гвоздичка і, ой, господі, забула, як це є, алісум. Тут лобелія і алісум. А тут просто гвоздика шабо. Надіюсь, що різні будуть види. Ось такі кашпо замульчовані і додавлено доброго осмокот, щоб схватило на цілий сезон. Ось. Що ще вдалося мені зробити сьогодні? Трошки появилась мульча, я ось тут замульчувала. От. Бо пересихає дуже швидко. Ось до сюди мені хватило. От. Мульчі. Там ще в мене трохи є. Ну, це вже буде завтра. Сьогодні я вже, так скажемо, на сьогодні роботи я закінчила. Я посадила, подивилася армерію близько. От, я її не замічала. Ось тут, прям тут у мене мускарі. І ось кущик посадила. І теж, я думаю, я ж садила багато, де моя армерія? А ось де вона. Закрита цими зарослями. Мабуть, треба їх буде трохи вбирати. От. І навіть, бачите, ось воно в мускарях. Ось. В общем, не знаю, ці цибулинки буду роздавати, мабуть, я безкоштовно. От. Бо я її, цю армерію, бачите, це я вам показую зараз, я її це тільки замітила, цю армерію. Ту я тоді ще замітила, а цю тільки от зараз замітила армерію. От. Боже, немає часу, навіть на відео вже знімаю. Зараз буду галопом по Європам, може і не буду вилажувати трохи якийсь час відео. Пару днів, бо дуже багато роботи, просто реально не вспіваю. Все, всього вам найкращого. Хай квітнуть ваші садки, здоров'я і мирного неба нам над головою.